Сорт Монро. Такі має закладки. Так він закладає. Тобто кожна ветка починає від землі. Починає від землі. І пішло. 1, 2, 3, 4 завязі. Тут відламали. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Отак закладає сорт Монро. Кожна ветка вся в горіхах. І це під самим он землею. Що це закладає? Сорт Татарін, який прийшов з Татарстана, перші горішки. Тобто таку має цікаву плюху, з кінчики має він, камера не передає, ярко-жовті. Тобто має такі жовтоваті ці. Горішки ще не крупні такі, але вони самі по собі довгі і крупні. Сорт цікавіший за московський рубін, за Екатерину, за Пушкінський і остальні краснолисті сорта. Тобто унікальність сорту, який я роздобув з Татарстану. Перші плоди. Буде дуже цікавий сорт в Україні. Той сорт поки не продавався в Україні. Декільком людям тільки продав я і більше не продавав його.